Всім бажаю доброго дня. Тема уроку: активність радіоактивної речовини, застосування радіоактивних ізотопів. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Чи можна дізнатися, яке саме ядро певній радіоактивній речовині розпадеться першим? Яке буде наступним? Яке розпадеться останнім? Фізики стверджують, що дізнатися про це неможливо. Розпад того чи іншого ядра радіонукліда – подія випадкова. Разом із тим, поведінка радіоактивної речовини в цілому підлягає чітко визначеним закономірностям. Чи існують закономірності поведінки радіоактивної речовини? Ну, ми тільки що сказали, що так. Якщо взяти закриту скляну колбу, що містить певну кількість радону 220-го, то виявиться, що приблизно через 56 секунд кількість радону в колбі зменшиться вдвічі. Ще через 56 секунд із решти атомів знову залишиться половина. Ну і так далі буде це відбуватися. Отже, зрозуміло, чому інтервал часу 56 секунд в даному випадку був названий періодом піврозпаду радону 220-го. Давайте запишемо означення. Період піврозпаду Т1/2 – це фізична величина, що характеризує радіонуклід і дорівнює часу, протягом якого розпадається половина наявної кількості ядер даного радіонукліда. Будь ласка, запишіть собі в зошити це означення. І зрозуміло, що одиниці вимірювання періоду піврозпаду є секунди. Теж собі це запишіть, і як позначається, і в яких одиницях вимірюється. Давайте подивимося на таблицю. Період піврозпаду деяких радіонуклідів. Хочу звернути вашу увагу, наприклад, у нас на Чорнобильській атомній станції використовувався уран-235. Бачите, період піврозпаду 0,7 мільярдів років. А, наприклад, в Фукусімі в Японії використовувався цезій 137 і його період піврозпаду 30 років.
Ми вже знаємо, що період піврозпаду не залежить від того, в якому стані знаходиться речовина, від часу, від місця, від умов, в яких знаходиться речовина. Якщо кількість атомів урану 238 вибачте, і радію 226 є однаковою, з якого зразка за одну секунду вилетить більше альфа-частинок. Періоди піврозпаду даних радіонуклідів відрізняються майже у 3 мільйони разів. За той самий час у зразку радію відбудеться набагато більше альфа-розпадів, ніж у зразку урану. Щоб це враховувати, ввели поняття активність радіоактивного джерела. Будь ласка, запишіть собі означення. Активність радіоактивного джерела – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбувається в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу. Будь ласка, собі це запишіть. Одиниця активності радіоактивного джерела у нас в системі Сі визначається бекерелями, позначається літерою А. І 1 бекерель – це активність такого радіоактивного джерела, в якому за одну секунду відбувається один розпад. Тобто 1 бекерель дорівнює одному розпаду за секунду. Або можна записати як 1 на секунду мінус першій степені. Є ще позасистемна одиниця активності, це кюрі. 1 кюрі дорівнює 3,7 на 10 в десятій степені бекерелів. Будь ласка, це все собі треба записати. Якщо зразок містить атом лише одного радіонукліда, то активність цього зразка можна визначити за формулою. Будь ласка, запишіть собі цю формулу. А дорівнює лямбда помножити на n, де n – це кількість атомів радіонукліда в зразку на даний час, а лямбда – це стала радіоактивного розпаду радіонукліда. І ця стала, її можна визначити за формулою. Це відношення 0,69 поділити на період піврозпаду. Як ви зрозуміли, що у нас одиницею вимірювання буде секунда мінус першій степені з цією сталою радіоактивного розпаду.
З плином часу в радіоактивному зразку кількість ядер радіонуклідів, що не розпалися, зменшується, і відповідно і зменшується і активність даного зразка. Ну, наприклад, період піврозпаду радію 226 1600 років. Тобто бачите, що в два рази зменшилась ця активність. Переходимо до застосування радіоактивних ізотопів. Є два напрями використання радіоактивних ізотопів. Давайте про них спочатку поговоримо. Це використання радіоактивних ізотопів як індикаторів. Радіоактивність є своєрідною міткою, за допомогою якої можна виявити наявність елемента, простежити за поведінкою елемента під час фізичних чи біологічних процесів. Ну, наприклад, щоб з'ясувати, як рослини засвоюють фосфорні добрива, до цих добрив додають радіоактивний ізотоп, наприклад, фосфору, а потім досліджують рослину на радіоактивність і виявляють кількість засвоєного фосфору. Слідуюче застосування – це використання радіоактивних ізотопів як джерел гамма-випромінювання. Давайте розглянемо декілька прикладів. Використання гамма-випромінювання для лікування онкозахворювань. Щоб гамма-промені не знищували здорові клітини, використовують декілька слабких пучків гамма-променів, які фокусують якраз на пухлину. Таким чином її знищують. Ну, на цій схемі це показано. Бачите, радіоактивний ізотоп кобальту використовують, гамма-промені, шолом, який захищає, і отвір є, де нам треба попасти, куди, в яку пухлину, щоб її знищити. Слідуюче застосування – це застосування радіоактивних ізотопів для діагностики захворювань. За кількістю йоду щитоподібній залозі зручно стежити за допомогою його гамма-радіоактивного ізотопу. Якщо щитоподібна залоза в нормі, то через певний час після введення в організм йоду 131 гамма-випромінювання від нього матиме певну оптимальну інтенсивність. А от якщо щитоподібна залоза функціонує з відхиленнями від норми, то інтенсивність гамма-випромінювання буде аномально високою або навпаки низькою. Аналогічний метод застосовують для дослідження обміну речовин в організмі, виявлення пухлин Слідуюче застосування – це визначення віку стародавніх предметів. Поки тварина або рослина живі, вміст радіоактивного карбону в них залишається незмінним. Після припинення життєдіяльності організму кількість радіоактивного карбону починає зменшуватись. Зменшується і активність бета-випромінювання. Знаючи, що період піврозпаду карбону С14,6 становить 5700 років, можна визначити вік археологічних знахідок. Таким чином визначають. Так. Застосування гамма-випромінювання в техніці. Гамма-дефектоскопи, за допомогою яких перевіряють, наприклад, якість зварених з'єднань. Завдяки тому, що гамма-промені по-різному поглинаються масивною сталлю і сталлю з порожнинами, гамма-дефектоскопи бачать тріщини всередині металу. Ну, отже, виявляє брак ще на стадії, коли виготовляють цю конструкцію зі сталі. І ще одне застосування – це знищення мікробів за допомогою радіації. Певна доза опромінення вбиває організми, але ж не всі вони корисні для людини. Так, медики невпинно працюють над тим, щоб позбутися хвороботворних мікробів, знаєте про це. Такі процедури називаються дезінфекцією, мабуть, чули, та стерилізацією. А ми переходимо до розв'язку задач. Давайте запишемо задачу номер 1. Період піврозпаду йоду 131 дорівнює 8 діб. Чому дорівнює стала радіоактивного розпаду даного радіонукліда? Умову, будь ласка, собі записуємо. І давайте розв'яжемо цю задачу. Пишемо період піврозпаду Т, 1 друга дорівнює 8 діб. Переводимо в систему СІФ, тобто в секунди. Ну, зрозуміло, треба помножити на 8, помножити на 24 і помножити на 3600 секунд. До речі, нам треба знайти тут сталу радіоактивного розпаду. Так? Записуємо. Лямбда нам невідомо. Ми записували цю формулу, яка у нас зв'язує період піврозпаду і сталу радіоактивного розпаду. Лямбда дорівнює 0,69 поділити якраз на період піврозпаду Т1 друга. Все добре з одиницями вимірювання. Дійсно, стала радіоактивного розпаду у нас вимірюється секунда мінус першій степені. Залишилось підставити те, що у нас тут є. Період піврозпаду, який ми з вами знайшли в секундах. Ділимо 0,69 на 6,912 на 10 п'ятій степені.
І отримаємо 9,98 на 10 мінус 7 степені обернених секунд або секунд мінус першій степені. Будь ласка, не забувайте записувати відповідь. І так, слідуюча задача. Інтервал часу, за який кількість радіоактивних атомів радію 226 скоротилася вдвічі, у 53 рази більший за аналогічний інтервал часу для радіоактивних атомів цезію 137. У якого з цих елементів більше стало радіоактивного розпаду і у скільки разів вона більше. Давайте розв'яжемо цю задачу. І так, період піврозпаду нам вже дається це так, радію і цезію, їх співвідношення дорівнює 53. Нам треба знайти співвідношення між сталим радіоактивного розпаду, тобто лямбда цезія і лямбда радію. На початку запишемо формулу для визначення сталого радіоактивного розпаду, яку ми вже використовували. Лямбда для цезію буде дорівнювати 0,69, вибачте, поділити на період піврозпаду цезію. І відповідно лямбда радію буде дорівнювати 0,69 поділити на період піврозпаду радію. Підставимо в наше співвідношення. Бачите, у нас тут два дроби є, які треба поділити. Пам'ятаєте, що дроби ми не ділимо, а множимо на обернений дріб. Тоді у нас 0,69 скорочується, залишається у нас відношення цих періодів радію цезія, а воно дорівнює 53. Ну і запишемо відповідь, що це відношення сталого радіоактивного розпаду для цезія і радія дорівнює 53. Ну і напишемо, що для цезію стале радіоактивного розпаду в 53 рази більше, ніж для радію. Будь ласка, ще раз повторюю, не забувайте записувати відповідь і умову обов'язково теж ви пишете свої зошити. І так, домашнє завдання треба працювати параграф 24, вивчити означення, виконати завдання на всеосвіті. Одне з завдань зараз покажу. Стала розпаду радіоактивного кобальту 60 дорівнює 4,15 на 10 мінус 9 степені секунди мінус першій степені. Визначте інтервал часу, за який первинна кількість радіоактивних атомів скоротиться удвічі. Ну, зрозуміло, що таке скоротиться удвічі. Тобто там період піврозпаду треба буде знаходити. Все, на цьому все на сьогодні. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.